Та, друзі, всім привіт! Сьогодні зробимо невеличку таку аналітику по біткоїну. Подивимося, куди зможе прийти ціна, де зможе бути якась певна зупинка по ціні біткоїна. І взагалі покажу вам наші торгові рішення, які ми використовуємо, які ми будемо використовувати і які нам допомагають трейдити по різних альткоїнах і по біткоїну. Наразі ми бачимо формування висхідного тренду. Якщо глобально це все ще боковик, по якому відбувається певна консолідація, ми можемо побачити про те, що ціна поки що відбивається від нашого проторгованого середнього об'єму, і рух ціни може відбутися до зон 123 тисячі з половиною і включно до 125 тисяч 216. Також при підтвердженні цього ми можемо подивитися про те, що в нас дуже, дуже великі ліквідації по карті ліквідації біткоїна. І у нас ліквідації починаються із 121 тисячі, і ціна може успішно продовжувати ріст до другої і третьої девіації. Тобто якусь поки що зупинку по біткоїну я сказати не можу, де вона може бути точно, але як мінімум це ось ці зони, які я вам показав, ви можете очікувати і після, наприклад, якоїсь певної зупинки консолідаційної можна буде відкривати свої якісь певні позиції при злому структурі, при певному ретесту, ховаючи стоп-лосс, можна буде відкривати гарні шорти. Ми ці шорти будемо відкривати по іншій стратегії, тому що вона у нас успішно працює і дуже красиво показує нам зони інтересу, і вона зроблена на основі різних метричних даних, які нам показують про силу, яка враховує також VWAP, яка враховує об'єми і багато іншої інформації. І про неї зараз я теж розкажу. Ось це моя така суб'єктивна думка про те, куди зараз може рухатися ціна біткоїна, якщо їй вдасться пробити зону 120 тисяч. Якщо ціна не зможе пробити зону 120 тисяч, може бути локальний відкат, як мінімум до перекриття цього імбалансу. Якщо покупець буде далі давити на ціну, тоді ціна зможе прийти до рівнів 125 тисяч або 123 тисяч. Тобто в другу, третю девіацію. Друга, третя девіація, вона враховується дуже такими сильними зонами, після якої ми бачимо красиву реакцію, як ви можете побачити по цьому. <clears throat> Тому Аналогічно теж, коли, наприклад, ціна приходить в другу, третю девіацію, вона від неї відбивається. Ось ми приходили в другу девіацію, відбились. Приходили в третю девіацію, відбились. Ось. Тобто це стандартний боковик, поки що ціна показує. І відбувається те, що ціна зараз хоче прийти в верхню свою зону для того, щоб протестувати її. Ось. І зняти, звичайно, певну свою ліквідність. Що мені не подобається і такий великий різкий памп, це те, що ціна все ж таки не зняла дуже великі ліквідації до зони 105 тисяч, вона просто їх залишила. І тут питання часу, коли вона прийде і знову захоче зняти цю ліквідність. Тобто можливий сценарій того, що все ж таки при якихось новинах, або при війні, або при інших новинах, ціна просто зможе знову прийти якби до зони 107 тисяч і до зони 105 тисяч. І зняти там ліквідність, і ми зможемо побачити певний ще сильніший ріст. Якщо ми подивимося по страху і жадібності по індикатору, то ми побачимо те, що ми зараз в зоні 51 в нейтральній зоні. У нас відбувався страх на рівні 39, 39, після чого, звичайно, у нас може бути середньостроковий ріст, тому що біткоін, коли всі бояться, і всі на паніці, і всі очікують його по 100 тисяч, він буде обманювати толпу і буде рухатися туди, куди закладено йому із самого початку. Ось. Тобто в даний момент часу він рухається до цих девіацій, і плюс ми також бачимо по цьому індикатору про те, що тут буде його досить така сильна зона того, що від якої він отримає реакцію, якщо він прийде до неї. Ось. Якщо ми подивимося зараз з вами те, що біткоін залишив на CME фьючах, то ми побачимо те, що він все ж таки залишив геп на відкритті тижня, і все ж таки рано чи пізно він прийде і перекриє цей геп. І, можливо, коли з'являться певний негатив, певні якісь негативні новини, <clears throat> ціна прийде, як мінімум перекрити цей геп і отримає гарну реакцію. Або все ж таки прийде <clears throat> і на зоні 105 тисяч зніме всю ліквідність, спочатку на 107, а потім знову винесе ранішніх лонгістів, знову винесе і на зоні 105 тисяч зніме основну ліквідність, і тоді вже може рухатися навіть до 140 тисяч. Ось це Я так думаю, я так вважаю. Особисто суб'єктивна така моя позиція. А ми спільнотою, звичайно, у нас є Discord канал, в нас тут практично все вже автоматизовано. У нас є Pulse Wave стратегія, яка дозволяє нам лонгувати або шортити середньострокового активу. По ній ми бачимо сигнали в лонг, сигнали в шорт. Останній такий сигнал був, наприклад, при SUI 3,49 і по Solana 220. Ми, звичайно, використовуємо тут стоп-лоси, але якби бот також відправляє про те, що коли є слабкість на ринку, щоб закрити всі позиції. Як ми бачимо зараз, Solana 227 і SUI 3,54. І ця стратегія також нам говорила про те, коли потрібно заходити в лонги <clears throat> по біткоїну. Ми лонгували біток тільки при самому початку формування висхідного тренду, при зоні 109 700, 109 800 брали красиві лонги. Ось це у нас є така наша стратегія, яка нам показує рух ціни в висхідному тренді або в низхідному тренді. Також у нас є наші трейди локальні, які ділюся я ними. Ми відкриваємо різні позиції по різних монетах, по біткоїну. Ось тут я даю аналіз сильних зон, потім ми лонгуємо по нашому індикатору відкритих позицій. Тут ми дуже багато чим ділимося, різною інформацією. У нас також є позиційні трейди, від яких ми беремо такі, я б сказав, позиційні трейди на 4 годинках і можемо їх навіть тримати день, два, три. У нас багато-багато цікавого є контенту у нашому каналі. Ну і, звичайно, він був створений для того, щоб ми розвивалися всі, щоб ми навчалися і щоб ми ділилися певною аналітикою того, щоб не було певних таких закритих очей, щоб ви не втрачали свій депозит. Зараз ми бачимо те, що від цього початку нашого тренду ми зайшли на лоях, а продали на хаях. В принципі, все логічно. Звичайно, ми використовуємо в цій системі цього індикатора стоп-лоси, ми використовуємо take-профіти. У нас є окрема стратегія, окреме відео, як це використовувати, можете подивитися на каналі, якщо будете готові приєднатися в нашу спільноту. І також, звичайно, ми торгуємо по цьому індикатору. І при тому, коли, наприклад, індикатор буде формувати нам синю свічку слабкості, ми будемо розуміти про те, що ціна біткоїна може вже розвернутися. Зараз він формує оранжеву свічку, тобто навпаки велику силу формує, і в такому разі тренд продовжується. При формуванні жовтої свічки тренд зароджується у висхідний канал.
При формуванні синього це певна невеличкий відкат, а при формуванні взагалі червоного це може бути дуже сильна корекція, і це дуже небезпечно щось лонгувати. Ось, наприклад, тут було, бачите, весь цей, як то кажуть, медвежий прапор, <laughs> як його називають, ціна просто падала. Ми падали до зони 74,5 тисяч, і після цього ми змогли отримати гарні реакції і дуже круто набирали позиції. Ось цей, по цьому індикатору ми торгуємо альткоїни і торгуємо біткоін. Тому наразі така зараз ситуація. Ціна буде зараз, я вважаю, що ціна буде зараз ловити стоп-лоси учасників, які хочуть зараз зашортити біткоін, і на основі цього буде ріст. Ось така у мене ідея на рахунок цього. Хотів з вами цим поділитися. Якщо у вас є, наприклад, певний якийсь інтерес, поки що ви можете приєднатися в нашу спільноту, отримати певні гарні результати, навчитися трейдингу. В нас є безкоштовні індикатори, в нас є різні відео навчання. Ви зможете багато що для себе цікавого дізнатись. У нас є різні індикатори по споту, які ми використовуємо. Ми використовуємо також спот-спекуляції, ми використовуємо і купуємо там, де всі продають, там, де всі бояться. І ми використовуємо наші стратегії, і найважливіше, ми дотримуємося нашої дисципліни для того, щоб довгостроково заробляти кошти в ринку. Тому лайкайте, будемо дуже вдячні, будемо ділитися ще більше з вами корисною інформацією по ринку. І підписуйтесь. Дякую.